Насипний пиріг. А пиріг наче торт. Диви, який класний, боже, боже. Три стакана. Стакан манки, стакан муки і стакан сахара. Ну, у мене по чашці. Ну, така чашка 350 грам. Туди влазить. Все це по чашці я змішав, додав 1,5 ложечки розпушувача і натер, наверное, 6-7 яблук середніх. І це все слоями. Ну, ще творога добавив. Потім таку ж чашку молока і грам, наверное, 100 масла. Ну, може, 90 грам масла. Півпачки, короче, масла. Розігрів хорошо, воно у мене почти закипіло. Молоко, туди додав масло, воно розтало. І це зверху вже в формочки, коли я просто залив, ножом так потикав чуть-чуть. І в духовку на минут 40-50. Такі смакота.